Доброго вечора усім глядачам нашого телеканалу. Настав час підсумувати сьогоднішній день. Отож, разом говоримо про головні новини. Плюс на термометрі стане нормою для української зими. Такі прогнози екологів і метеорологів. Свідками потепління щороку стаємо ми з вами. А оскільки Тернопільщина область аграрна, то помітне тепло не лише фіксують, а й прилаштовуються до нього фермери. Як використати глобальне потепління, щоб воно не завдало шкоди землі, знають наші журналісти.
Ну, якщо не буде морозу, це буде дуже важко розробити цю землю весною.
Іван Мричко у фермерстві більше 30 років. Працював у різну погоду взимку, але щоб в січні зорана земля була без снігу, це тенденція лише останніх кількох років. І тепер працювати на полях, каже, це як експериментувати.
Мусимо, скажімо, експериментувати і йти в ногу з природою, з кліматом, розуміти цю ситуацію, як себе поводити.
Справжня зимова погода була так званим супердобривом для українських чорноземів.
Якщо багато снігу, це значить буде багато вологи, сніг тане помаленьку і вся волога входить в землю. І найкращий плуг для землі – це є мороз. Земля промерзає, на весну вона відтаює, головне вчасно закрити вологу. І земля розпушена, а якщо ще виорана гарно, все, то й тільки сій.
Тільки сіяти і чекати врожаю точно не виходить, бо окрім добрив, праці і технічного ресурсу на підсумки аграрного сезону впливає клімат. Екологи зазначають, середньодобової зимової температури із позначкою мінус в Україні вже не буде.
Потепління на Україні спостерігається від 1,5 майже до 5 градусів. 1,5 градусу – це десь на заході України, так, більш зеленій частині України. І в південно-східних районах до 4,9 градуса потепління. Це потепління торкається як літніх місяців, так і зимових.
Як от в перші дні нового 2023 року. На градуснику плюс 12. І, до прикладу, у Чорткові це був температурний максимум від 1946 року. Любомир Царик зазначає, плюс від такого потепління для господарів погода може дозволити мати подвійну сівозміну.
Я вам скажу так, що в своєму приватному секторі на прибудинковій ділянці я двічі цього року садив картоплю. І двічі зібрав хороший урожай. Якщо картопля перебуває в вегетаційний період, її там 90 днів, якщо ви її посадили там на початку десь в квітні місяці, квітень, травень, червень, в липні садимо знову, липень, серпень, вересень. Можемо збирати, а чого б і ні.
Тобто до такого також можна пристосуватися?
До такого можна пристосуватися і треба пробувати.
І фермери пробують, але якогось універсального способу немає, бо щороку умови різні і посів тих чи інших культур як лотерея.
Я раніше сіяв озимий ячмінь, але пивоварний, бо це було економічно вигодно, і після нього ще сіяв гречку. Вона у нас дозрівала і зараз практикується, але там дуже ризиковано у нас ще це робити, бо рік дозріває, а рік не дозріває. Мається на увазі, що жара, ну, от якраз ви кажете, липень 40 градусів, люба культура хоче, ну, от я цього року сіяв сою. І вона, пішли дощі, пішло все, вона відцвіла, зав'язала стручок, але в кінці жовтня пішли приморозки, і вона змерзла.
Та й попри клімат існує ще й певна аграрна циклічність, кажуть фермери. То роками посухи, то дощові періоди. Все через те, що воді все частіше немає куди діватися, кажуть екологи. Площі землі більше забудовуються і вільних ділянок під рослинність залишається все менше.
Як дощ випадає, рівень річки піднімається. Дощ пройшов, рівень річки падає. А колись ця вода акумулювалася в водоболотних угіддях. А водоболотні угіддя, їх було 14% в межах території нашої області, залишилося 2-3%. Тобто більше 10% це все меліоровані землі. Значить, нема де акумулювати цю вологу, нема кому її акумулювати. Тобто води менше не стало, але змінився шлях води. Вона не йде в підземні води, збагачуючи наші річки приточками, там, витоками, струмочками і так далі. А вона просто стікає в річку і з річкою за межі певної території.
Їй нема де діватися.
Їй нема де там діватися.
Спостереження за кліматом ведуть вже більше сотні років. На останній карті, яку опублікували в НАСА, теж помітні прогнози щодо потепління в Україні. Глобальні зміни не раптові, тож вони не стануть загрозою, якщо бути до них готовими.
До інших тем: житло горіло у селі Озерна. Вогонь знищив 35 метрів квадратних шиферу, одну тонну соломи і пошкодив покриття. Під час гасіння будинок все ж вдалося врятувати, повідомили в обласному управлінні ДСНС. Причину займання і збитки встановлюють.
Британські інструктори вчили тернопільських студентів. Тренінг із тактичної медицини провели в Західноукраїнському національному університеті. Вчили правильно надавати першу допомогу і основ поводження під час евакуації поранених людей. Що розповіли експерти? Дивіться.
Британські інструктори з медицини у Західноукраїнському національному університеті. Вони провели інструктаж з тактичної медицини та основ поводження під час евакуації поранених людей. Експерти в цих питаннях Пол Вільям та Грант Бейлі з британської міжнародної компанії Acadian Security.
Обережно, обережно. And on three, we lower again.
І на рахунок три знову опускаємо. Раз, два, три.
Пол Вільям – британець. Нещодавно він приїхав в Україну. Тут працює з міжнародними організаціями, а ще його робота – дбати про безпеку населення в різних ситуаціях. Із студентами експерт поділився власним досвідом з евакуації постраждалих осіб із небезпечних місць та розказав про основи тактичної медицини.
Сьогодні те, що ми робимо, це знову ж таки пов'язано із безпекою в першу чергу людей, в тому числі іноземців, які прибувають в Україну за даних умов.
Задля якісного проведення тренінгу британські інструктори привезли з собою усе необхідне обладнання. Сподіваються, що надалі усі їхні поради студенти зможуть з користю використовувати.
Ми подивились на різні види спорядження, яке може мати в своєму спорядженні медик, а також навчились, як користуватися ним і в першу чергу, звісно, наголосили на тому, що потрібно бути надзвичайно обережним із такими видами травм.
Захід відбувся у два етапи. Спершу лекція. Студенти слухали теоретичний матеріал та мали змогу поспілкуватись із спікерами. Після відбувся практичний тренінг. Інструктори ділилися власним досвідом, як використовувати підручні матеріали, щоб допомогти пораненим та чим можна замінити професійні засоби. Студенти мали змогу спробувати себе у ролі рятувальників, а також бути потерпілими.
Нам демонстрував пан Пол, як правильно допомагати надавати першу медичну допомогу при пораненні хребта, при пораненні шиї. Це дуже була цікава лекція, так як ми дізнались багато чого нового.
Зустріч відбулась в рамках реалізації договору про співпрацю між Західноукраїнським національним університетом та Генеральною дирекцією із обслуговування іноземних представництв до Класичного університету Тернополя. Лекцію слухали студенти різних спеціальностей, зокрема студенти факультету правоохоронної діяльності, військовослужбовці та представники Національної поліції.
Для наших студентів був проведений найцікавіший курс, це саме безпековий курс з британцями, які дійсно мають бойовий досвід, які могли розказати, що і як діяти при надзвичайних ситуаціях.
Тренінги такого типу – це можливість бути обізнаними або швидко реагувати в екстрених ситуаціях. Засвоївши такі інструкції, студенти будуть більше знати та ефективніше діяти в разі небезпеки.
Саме сьогодні, 4 січня, у світі відзначають День абетки Брайля. Саме він створив рельєфно-крапковий шрифт для незрячих. У тернопільських бібліотеках є декілька таких книжок, зокрема і в обласній для молоді. А нещодавно там з'явився Гаррі Поттер, написаний шрифтом Брайля.
Гаррі Поттер шрифтом Брайля. Відтепер у обласній бібліотеці для молоді незрячі люди зможуть прочитати історію про чарівника. Тут наразі є лише одна частина – Гаррі Поттер і таємна кімната. Але видаючи її, шрифтом Брайля вийшло цілих 5 книжок.
Ми дуже раді такому поповненню нашого фонду, оскільки не так багато є в нас книг шрифтом Брайля, оскільки, ну, по-перше, їх дуже мало друкується на сьогоднішній день, вони і також дороговартісні, ось, але дещо ми на сьогоднішній день вже можемо запропонувати.
Директорка каже, попит на видання, написані шрифтом Брайля, однозначно є. У бібліотеці навіть створили категорію користувачів слабозорих або незрячих. Для них на замовлення створюють аудіокниги.
Будемо і надалі шукати можливості поповнювати фонд нашої бібліотеки книгами шрифтом Брайля, оскільки кожна людина, яка має от, власне, такі обмеження, вона і хоче, має бажання читати, вона може прийти в бібліотеку і взяти для себе щось прочитати.
Для людей із вадами зору у Тернопільській бібліотеці є спеціальна тифлотехніка та дисплей Брайля, а також спеціалізоване програмне забезпечення, аби вони мали доступ до будь-якої інформації.
Продовжуємо. За 2 дні більшість українців зберуться за святковим родинним столом і відзначатимуть святвечір перед Різдвом Христовим. Традиційно на вечерю готують 12 страв, а основною є кутя. Цю різдвяну страву кожна господиня готує за своїм рецептом і в кожного мусить різнятися складники. Однак основні інгредієнти залишаються незмінними. Скільки вартуватиме основна різдвяна страва цього року і які рецепти знають жителі Тернополя, дивіться.
Здорожчала майже на 30%. Йдеться про основну різдвяну страву кутю. Цьогоріч ціни зросли практично на всі її складники. Традиційно до куті дають яру або озиму варену пшеницю, мед, перетертий мак, цукор та горіхи. Усі ці інгредієнти можна знайти на тернопільському ринку. Ціни практично у всіх продавців одинакові.
Кутя стоїть 20 гривень і 10. Літра 20, півлітра 10.
А мак?
Мак 35.
250 грамовий стакан.
А горішки скільки коштують?
80 гривень літра.
А пів літри?
40.
Найдорожчий з складників – мед. За півлітри доведеться віддати приблизно 75 гривень.
150 гривень літра або 100 гривень за кілограм. Маю квітковий, пів літра коштує 75. Є квітковий з різнострав'я різного, є з золотарником, є з гречкою, різні є смаки.
На ринку можна знайти мед і дешевше. Тернополянин Михайло Василик має власну пасіку. Каже, перед Різдвом його фасує в маленькі баночки, щоб люди могли собі придбати скільки треба.
Є види які: майський, різнотрав'я і гречаний. 150-160 гривень за літр. Маленька баночка 40 гривень. Мед століттям може зберігатися, не обов'язково до Різдва. Якщо якісний мед, то він зберігається вічно.
Загалом за всі складники куті ви заплатите приблизно 160 гривень. За 4 порції треба буде віддати близько 80 гривень. А минулого року така ж кількість куті вартувала 57 гривень. Усі інгредієнти можна також купити і в магазинах. Тут вам зразу пропонують пакетований набір, де є крупа, родзинки, курга, подріблений мак. Мед та горіхи треба додавати окремо. Вартує такий набір 90 гривень. Після того, як придбали все необхідне, можна приступати і до приготування самої страви. Хитрощів тут не потрібно. Зварити кашу, подрібнити горіхи, перетерти мак, додати мед і цукор і все добре перемішати. До речі, з приготуванням куті українці пов'язують чимало прикмет.
Перетирати мак має тільки чоловік. Не можна облизувати незаміжнім дівчатам макогін, щоб чоловік був лисий. І мені так попався Міша лисий в весіллі. У нього така шевелюра була, ого.
Та й самих рецептів куті є чимало. Ще кілька десятків років тому традиційно готували її лише з кашею, медом та маком.
Я обикновенно вару і даю тільки цукор і мід. Все. Горішків, ізюму я не додаю. Так мої батьки робили, і я так роблю.
Останніми роками рецепти стали все вибагливіші. Дехто додає родзинки, курагу, цукати, навіть подріблені шоколадні цукерки або ж халву.
Я, звичайно, завсіди, я все даю в кутю. І халву, і ізюм, горіхи, мак, мед. Я не багато їй даю, я трошки, але вона собі така масткіша тоді.
Примітно, що рецепти приготування куті відрізняються і в залежності від території України. На сході та півночі полюбляють кутю варити з рисовою кашею, а не з пшеничною. Але якою б не була основна різдвяна страва, головне, що за столом збирається вся сім'я і прославляє народження Ісуса Христа.
Різдвяна свічечка допомоги. Традиційну пластунську акцію в Тернополі організують, щоб підтримати військовослужбовців. Юні скаути вже підготували 6 вертепів, репетирують коляди і готують ще щось цікаве. Заплануйте собі 8 січня відвідати різдвяне дійство у Тернополі, а більше про програму дивіться у сюжеті.
Час для коляди. У Тернополі 8 січня організують традиційну різдвяну свічечку. До святкового дійства активно готуються тернопільські пластуни.
Тіштеся ще співайте, слава Ісусу Христу! Мир на землі сповіщайте, Бог дасть вам радість святу.
Цього тижня в пласті останні приготування і репетиції. Для когось вертеп – то вже традиція. І це саме той звичай, переконані пластуни, який варто передавати з покоління в покоління.
Це ж у мене перший вертеп в мене було ще в школі, а я буду другим царем.
Це дуже важливо, тому що це якби символізація того, наскільки важливий Бог, і це потрібно передавати з покоління в покоління, щоб наші нащадки розуміли, наскільки це важливо.
А хтось у вертепі вперше, як Злата. Дівчина радіє, що долучається. Наголошує, цьогоріч сюжет вертепу перегукується з подіями в Україні.
В нас в вертепі є роль і орка, і воїна. Типу, ми спробували якось це зв'язати з цим. Ну, перегукується, звісно.
Тернопільські пластуни об'єдналися куренями і готують 6 різних вертепів. Традиційно не обходиться без коляди. Вона цьогоріч теж за викликами часу має воєнні мотиви.
Пташечка літала, нам звістку принесла, що країна не пропала, Україна воскресла.
У Тернополі різдвяна свічечка буде 8 січня. Старші пластуни перевіряють готовність вертепів і дають їм настанови. Традиційна пластова акція була започаткована у діаспорі у 1950 році. Пластуни цілого світу духовно об'єднуються, запаливши символічну свічечку.
Цього року ми маємо особливе свято, адже навіть можна сказати дійство, а не свято, бо в умовах війни і в умовах того, що багато серед наших пластунів вже віддали своє життя за нашу свободу, за наш мир, ми робимо це дійство з метою вшанувати їхню пам'ять.
А також допомогти тим, хто продовжує боротьбу. Традиційну акцію розпочнуть у катедрі з молитви.
А далі ми підемо такою вертепною ходою по головних вулицях міста і будемо колядувати і сповіщати про народження Христа і нести цю добру звістку, яка попри всю темряву, попри все жахіття, яке ми переживаємо, Христос народився і добра новина має бути почута повсюди.
Доєднатися до свята запрошують усіх тернополян і гостей міста. Чекають о 13:30 у архикатедральному соборі. Окрім вертепів і коляди, буде ще ярмарка, а всі зібрані кошти пластуни скерують на потреби своїх друзів, які зараз на війні. Тому шукайте з-поміж персонажів мішкарів.
Мішкарка – це роль, ну, майже як найважніша. Я як колядник. Тобто я ходжу, я розказую свій віршик і я збираю гроші.
8 січня пластуни чекатимуть вас на центральних вулицях Тернополя, колядуючи.
Флікери і поради. Правоохоронці говорили з тернополянами про піротехніку і небезпечні предмети. Профілактичний захід провели у центрі міста. Діткам ініціатори роздавали флікери, а тернополянам і гостям міста різні листівки застереження.
Як правильно діяти при виявленні небезпечних предметів та про заборону використання піротехніки розповіли мешканцям Тернополя працівники поліції та управління служби надзвичайних ситуацій під час спільного профілактичного заходу.
Представники патрульної поліції нагадують громадянам та гостям нашого міста про дотримання правил дорожнього руху. Спеціалісти з ДСНС розповідають про заборону та обмеження використання піротехнічних засобів. Вибухотехніки розповідають населенню про вибухонебезпечні предмети і який алгоритм дій при виявленні таких предметів.
Інспектори патрульної поліції разом з вибухотехніками, рятувальниками надавали детальний порядок дій при виявленні підозрілих предметів та заходи безпеки у випадку такої знахідки. Вони демонстрували, як виглядають різні вибухові пристрої, де можуть встановлюватися та яку небезпеку приховують. Ювенальні поліцейські нагадали юним тернополянам про неухильне дотримання правил дорожнього руху, необхідність використання світловідбиваючих елементів на одязі та інші правила безпечної поведінки на вулиці і в побуті.
Особлива увага звертається на темну пору доби, щоб діти ходили з світловідбиваючими браслетами, переходили дорогу в відповідних та відведених місцях на пішохідних переходах, де є світлофори, були уважними.
Діткам ініціатори заходу роздавали флікери, а тернополянам та гостям міста різні листівки застереження. Вони дякували правоохоронцям за важливу та корисну інформацію.
Дуже важливо попередити, і коли ми інформовані, то ми озброєні свого роду. Тому я думаю, що це, можливо, не одне життя буде порятоване.
І традиційні сільськогосподарські ярмарки зможуть відвідати тернополяни вже завтра, 5 січня. Дату перенесли через Різдво. Купити необхідне можна буде за двома адресами – на вулиці Лесі Українки, 39 і на перетині вулиць Миру Дружби. До ярмарків можуть долучатись і сільськогосподарські підприємства, і фермерські господарства. І на завершення про погоду, адже від завтра у нас зміни. У зоні впливу атмосферних фронтів північно-атлантичного циклону перебуватиме Тернопільщина 5 січня. Синоптики очікують дощ і мокрий сніг. Температура опуститься нижче нуля. Прогнозують також штормовий вітер 15-20 метрів за секунду. Вночі і вранці на дорогах ожеледиться. Це перший рівень небезпечності, повідомили в обласному центрі з гідрометеорології. Схожу погоду очікують і в різдвяні свята, тобто 6 і 7 січня.
На цьому у мене все. Я бажаю вам вдалого і приємного вечора. Вірте в перемогу України. Залишайтеся на нашому телеканалі. До зустрічі!